Всім привіт! Сьогоднішнє відео про соціальні виплати в Німеччині у дві тисячі двадцять третьому році. Ви дізнаєтесь, які суми отримують діти та дорослі в Німеччині. Також, чому в кінці двадцять другого року нам надійшов лист з проханням віддати назад до Jobcenter майже дев'ятсот євро. Також я покажу, які виплати отримує конкретно наша сім'я, яка складається з двох дорослих та однієї дитини восьми років, і розповім про додаткові виплати нашій сім'ї. У дві тисячі двадцять третьому році, починаючи з першого січня, виплати у Німеччині були збільшені. Одинокі дорослі або, е, батьки-одинаки отримують зараз п'ятсот два євро. Раніше це було чотириста сорок дев'ять євро на місяць. Якщо це подружжя або партнери, то нова виплата складає чотириста п'ятдесят одне євро замість чотириста чотири, що було раніше. Це, наприклад, наш випадок. Тобто я у шлюбі разом з Мирославом, і ми зараз отримуємо чотириста п'ятдесят одне євро на людину, а раніше було чотириста чотири. Далі, діти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вже не зовсім і діти, але все ж таки, які живуть разом з батьками, отримують чотириста два євро на місяць, раніше це було триста шістдесят євро. Також діти віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років отримують чотириста двадцять євро, раніше це було триста сімдесят шість євро. Діти віком від шести до тринадцяти років, це наш випадок, бо нашому сину вісім років, зараз отримують триста сорок вісім євро, раніше це було триста одинадцять євро. І також діти до п'яти років отримують триста вісімнадцять євро, а раніше це було двісті вісімдесят п'ять євро. Також є додаткові виплати, надбавки для вагітних, а також матерів-одиначок. Якщо вам подобається моє відео, ви вважаєте його інформативним та корисним для себе, будь ласка, тисніть лайк, а також пишіть коментарі. В коментарях можуть бути будь-які питання, не лише щодо соціальних виплат в Німеччині. А я розповім, чому ми мали віддати кругленьку суму до Jobcenter у кінці двадцять другого року. В кінці грудня дві тисячі двадцять другого року ми отримали цікавий лист від Jobcenter, де говориться про те, що ми винні вісімсот сімдесят шість євро, які повинні віддати за Платона, за дитину. І мова йде про те, що нібито ми, починаючи з вересня місяця, коли подали документи на виплату Kindergeld, це соціальні виплати на дитину, отримували і соціальні виплати на дитину від Jobcenter, і соціальні виплати, оці Kindergeld, дитячі гроші, від Familienkasse, тобто іншої організації. Насправді такого не було, це помилка. І такий лист отримало багато моїх знайомих, і вони також з часом зрозуміли, що це помилка. Але люди, які не дуже сильно вчиталися, то можуть перелякатися, бо тут ще й стояв окремий дедлайн. Так, потрібно було до п'ятого нуль першого віддати ось таку величезну суму за вашу дитину. Де би її взяти, хто сказав. Так, але У цьому листі також був ще додатковий ось такий лист, це конкретно від нашого менеджера, який нас веде, нашу сім'ю, де говорилося, що ви нічого сплачувати не повинні. В Jobcenter нам пояснили, що ми можемо не хвилюватися. І цей лист надіслали нам для того, щоб ми розуміли, що ось таку величезну суму Jobcenter просить у організації Familienkasse, і ця Familienkasse має ці гроші передати до Jobcenter. Тобто нас це взагалі ніяким чином не стосується. Але нам про це розповіли. Чесно кажучи, не розумію, навіщо про таке розповідати, бо тут може додатися кілька сивих волосин. Тепер поговоримо про виплати, які отримує наша сім'я. Не складно порахувати, що чотириста п'ятдесят один плюс чотириста п'ятдесят один – це на дорослих виплати, якщо вони чоловік та дружина, та триста сорок вісім євро на дитину, нашій дитині вісім років. Разом ми маємо тисячу двісті п'ятдесят євро. Але цієї суми ми не отримуємо. У мене є лист, де зараз я детально розповім, що і до чого.
Ось якраз детально все розписано. Загальна сума тисяча двісті п'ятдесят. Так, Артюшенко Мирослав, чоловік чотириста п'ятдесят один, я, Людмила, чотириста п'ятдесят один і дитина триста сорок вісім. Також, крім цього, тому що нам Jobcenter оплачує ще житло, е, оренду за квартиру. Ось у нас загальна сума чотириста сімдесят, Heizkosten – це гаряча вода і отоплення сто сорок сім, також Nebenkosten – інші виплати сорок два. І загалом Jobcenter виділяє щомісячно на нашу сім'ю тисячу дев'ятсот десять євро. Але це загальна сума. Ми зараз не будемо розглядати суму, яку Jobcenter нам дає за оренду житла нашого та якісь комунальні, а просто розглянемо соціальні виплати на місяць. тисяча двісті п'ятдесят, я вже про це сказала. Але погляньте, двісті п'ятдесят євро тепер має платити нам Familienkasse, інша організація. Має вона оплачувати оці Kindergeld, і у нас відмінусовується від цієї суми, яка була у Платона, від загальної суми. Ось вона, п'ятсот шістдесят вісім, це вже сума разом із орендою житла. Відмінусовується двісті п'ятдесят, залишиться триста вісімнадцять. Але якщо взяти триста сорок вісім, відняти просто двісті п'ятдесят, то залишиться у нас дев'яносто вісім євро. Тож, таким чином, загальна сума, яку ми маємо отримати саме від Jobcenter, складає рівно тисячу євро. На дорослих по чотириста п'ятдесят одному євро і на дитину дев'яносто вісім. А ці двісті п'ятдесят євро мають надійти від Kindergeld, від Familienkasse, які, до речі, сьогодні вже у нас п'яте січня, ми ще не отримали. Поки станом на тридцяте грудня ми отримали гроші на січень місяць наперед лише від Jobcenter.
Далі хочу вам показати ще один цікавий розрахунок. Ось це сума, яку ми насправді отримали від Jobcenter, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, де пропали ще якісь кошти, хоча мало бути тисяча, зараз поясню. Щомісяця ми віддаємо сорок євро сорок центів в Jobcenter. Ми таким чином погашаємо наш кредит, який ми брали ще в грудні місяці на кауціон нашої квартири. Оце сума, до речі, яка платиться відповідно нашій орендодавиці, людині, у якій ми знімаємо житло, вона отримує від нас щомісяця шістсот шістдесят євро. Це сума, яку також оплачує Jobcenter. І, тобто, от від цієї суми, яка в нас була, від тисячі, навіть тисячі сімнадцяти, ми ще віддаємо щомісяця, погашаємо кауціон. Про кауціон в мене є окреме відео, що це таке, як його можна попросити у Jobcenter. Будь ласка, я залишу, можливо, в коментарях, кому цікаво, або напишіть мені, я додатково вам надішлю посилання.
Повторю, що гроші від Familienkasse, тобто Kindergeld у розмірі двісті п'ятдесят євро, які зараз Jobcenter нам не виплачує, ми ще не отримали. Коли отримаємо, не знаю, зачекаємо, бо поки свята, а потім будемо дивитися, можливо, треба буде щось писати їм, дзвонити, кудись їхати і так далі. Але є ще додаткові виплати, про які також треба сказати. Окрім того, що Німеччина оплачує нам житло, ви бачили, яка це сума, це шістсот шістдесят євро на місяць, досить багато. Також, наприклад, мені і Мирославу оплачують ще мовні курси. Я не знаю точних цифр за мовні курси, але попередні курси, де був Мирослав, коли вчився на рівень бе один, наприклад, один модуль, тобто один місяць так приблизно, коштував у нього двісті євро. Мої курси, які я зараз відвідую, які будуть протягом року, ніби дорожчі. Можливо, в місяць це і триста євро, але точної інформації, на жаль, я не маю. Тобто курси оплачуються мені, навіть візьмемо мінімальну суму двісті євро. Курси оплачуються Мирославу, він зараз починає з дванадцятого січня знову новий курс Auftakt, де буде підтверджувати свій диплом, де буде підготовлювати своє резюме до роботи. У мене про це, до речі, про цей курс Auftakt також є класне відео. Дуже рекомендую подивитися всім, хто зараз вже десь на рівні А два або скоро має закінчувати Б один, щоб знати, що робити далі. Продовжу. Тож, мінімально порахуємо хоча б двісті євро за мої курси, двісті євро за Мирослава курси на місяць, це вже чотириста. Також я нещодавно підписала на курсах один документ, де мені планують щомісяця віддавати сімдесят п'ять євро за мій проїзд. Я на курси доїжджаю автомобілем, витрачаю
Гроші на бензин, і, відповідно, мені місяць мають віддати сімдесят п'ять євро. Я ще виплати такої не отримувала, але є офіційний документ. І також ще нещодавно нам надійшов лист про те, що Платончику виділять на шкільні речі, шкільні товари п'ятдесят вісім євро у лютому місяці. Взагалі на шкільні товари виділяються двічі виплати на рік. Там загалом перший раз було п'ятдесят два євро, другий раз от зараз в лютому буде п'ятдесят вісім євро, це разом сто десять євро. Це та сума, яка виділяється на шкільні товари для дитини. Ну, ось так коротенько про все розповіла. Якщо було цікаво, будь ласка, лайк. Також пишіть коментарі, з радістю відповім та поділюсь всією інформацією, якою володію сама. Дуже вам дякую за увагу і до нових корисних відео.